Так, доброго дня. В общем, що, попробую я чиснути один диск. Здорово там до блеска його не натираю, просто збив іржу, щоб до неї земелька не цеплялася. Зараз буду приступати чистити остальні. Буду мазати, перетягувати, отцепляти диски. А може, і не буду отцепляти диски, може, поїду ними загорну перш борозни і все остальне. Так, і два слова по поводу Андрюші. Якщо людина не виновата, вона ніколи в житті не вибіжить і не буде розказувати, який він білий, пушистий і все остальне. Цю тему я закриваю. Хайп на мені він ловить більш не буде, бо в нього мета 100 тисяч. Так що все. Можете за нього мені не писати коменти, що він там знімає, теж не писати, не розказувати. То що не хочу я більше з ним мати справи. Я вже давно з ним не спілкуюся по телефону, так що цю тему я закриваю в себе на каналі. А зараз достаю, болгарочка вже лежить, достаю переноску і займаюся роботою з дисками. А там, може, якщо встигну це все діло зробити, може, ще на вечір і навію ячменя на посів, то що ось-ось, я думаю, будемо пару днів і сіяти ячмінь і яру пшеничку. В общем, що, все, беремо болгарку, беремо переноску і займаємося дисками. Так, що ми маємо по дисках? Диски почищені, повністю всі промазані, помазані отработкою, маслом. Може, якийсь дощик ітиме, чи ще якась за це время весни буде шняга, ну, то щоб воно ще раз не поржавіло, не чистить. Так, тепер ми перейшли до трактора. Цю сторону я вже промазав. Ось верх, низ пішов. І хочу сказати, може, хто й не знав, отут внутрі є пробка. Пробку відкриваєте, там є тавотниця, яка маже шкварня, оці всі діла тут, механізм. Я для себе зараз тепер нову тряпочку цю зроблю, бо вона намокла, грязюка, всі діла. Достаю, ось тут пробка лежить. Отак. Отак. А там внутрі є тавотниця. Обязательно все треба тут почистити і промазати. І тоді все буде гуд. Не заклинять у вас шкворня і буде воно працювати. А тут треба промастити.
Так. Єсть. Зараз це мажемо, потім отут знизу, отут ще є така сама пробка. Її теж мажемо. Так, потім які в нас ще далі плани йдуть. Тут промажемо пальця. І попровіряємо у мосту повністю уровень по редукторах, у підвісному. Ну, тобто все передивлюся, щоб воно вже було зроблене. Всі жидкості, щоб все було на місці. І погнали далі. Тобто зараз мажу, диски готові, а далі ще наплануємо трошки собі роботи. <clears throat> Так, працюємо, мажемо. Так, по трактору ми все рішили. А Ярослав Миколайович готовить зерно. Яра пшеничка.
Нема. Весь магазин пошов.
<laughs> Що ти? Тільки почав віять чи що? Зараз будемо їхати на поле. Що? Отдихнув у гаражі, да? Так, зараз подивимося, скільки тут у нас водички. Короче, темно, не видно. Не достаю трошечки. Так, що ми робимо як спеціалісти? Беремо воду. Дольємо водички. Заводимо зіла і будемо переганяти додому, щоб він тут Ярику не мішав. Та давай, о. Щоб він Ярику не мішав, бо то що скоро і всього, що скоро будемо молотити кукурузу. І щоб тоді на ключ і пішов. Зараз поїдемо на поле, на кукурузку з'їздимо. Поміряємо влагу і будемо робити якісь виводи. Ну, сьогодні у нас трактора вже повиходили в поле, закривають влагу. Діло пішло. Зараз Ярик себе довіває. Тоді поїдемо у мене перевіємо. Там мені на 2 гектара треба максимум. Де воно? О. Так, це єсть. Це єсть. Коротше, все будемо в прямому ефірі. Треба виїхати до дзеркала, що поставити. Коротше, роботи хватає. Сьогодні щось такий дуже насищений день. Так, це сюди. Так.
Так, зіла завели. Качаємо воздух, прогріваємо. Контура пусті. Давление 4. Ти що, урожай собираєш чи що?
Блядь, урожай собираю, бляха. Таке срать.
Та да, ще буде сиро.
Ой, блін.
Ще не подіскується воно тут ніяк.
Тоді скинься сьогодні.
Та сиро, ти подиви.
Та ти ні, зараз то сиро, але це не лише.
Ще налипатиме, ще пару днів гуляй.
Там я вроді тут, блядь, три рази проїхав, що їм пару днів гулять. <laughs> Та суха.
Ну, щоб попадать, не попадало.
Та там тут по капсулі лежить ловко, ти що? Отам всередині, де ярок лежить, теж ловко.
Все, хватить, Ярик, що ж ти виламаєш всю кукурузу.
Ламай, ламай, не бойся.
Тоді врожайності не буде.
Я тут на краю я її навіть кінці хочу поміряти.
О!
А цю трошки.
Що то кушало, бач? Крутило.
Угу. Глисти.
Ух, качанчики які. Доставай влагомір. Та на багажник клади.
На багажник, каже, лакофарбове покриття.
Ти полірнеш.
Багажник. Машинку треба купити зразу полірувальну. А тоді полірувати. О, це таке наче сирувата, еге. Ти бачив, по чому цей?
Хто?
А, кукуруза ціна, що ти її розкидаєш?
На шару вашу.
Ну що?
<laughs>
Ти знімаєш чи що, я не подержу телефон?
Туда все время.
Ти задовбав.
<laughs>
Та короче, що ти сирой, да я сухой трохи кину.
Я зрівню.
Та нормально, не лізь пальцями, нормально, зажметься.
Не зажметься. Ай, пальцями. Там вже ти хочеш долі ці.
Може, воно ще й на аналізи покаже. Я не понял, що воно так.
Крути!
Та туго на.
Так а як ти хотів, ти здавлюєш? А ну хорош.
Все, все, хорош.
Та це ти багато. Держи.
Та ні, нормально. Не лізь. Що? А, оце вилізло.
Ну, конечно. Отак, да.
Супер пропозиція.
На зуби 16.
Измерение. Нажимай. О. Кукуруза. Ще раз нажимай.
Кукуруза. Як у Тома Круза.
Дайте я свою імпушку блядь.
<laughs>
<laughs>
Все, заглючив походу.
Не.
Ні, сніжинки добавляють.
14,9.
15.
А ось 17,6.
Та то не те.
Не те? А це ви щось ви.
14.
А ну, та що на краю лежала де? Який ось сюди.
14,9, хай 15.
<clears throat> На, да не ламай ту, на, сюди.
Ні, десь буде 16.
Чув, що кажу? Оцю ламай, що на краю була.
Ух ти.
А це мені кажеться буде.
Та й толку.
Так це ж та, що ти, блядь, з землі підняв.
Ні, вона то з землі, але отакої багато. Бачиш, ось качан, типа гнилуватий. Отакої там повно було. Оце вона трухлий качан у ній.
Ну,
Я зустрів. О, бач, погризана. Мишки якісь.
буде 16 на виході.
Да-да, десь 16 буде влага.
Угу. Ну, ця, ну, бач, на краю лежала взагалі суха. Хорош. А де кришка?
Буде 16.
Ні, та треба було ту, що з краю, що ти мені?
Та все нормально, все буде чітко. Ще трошки. Хорош.
Можна так, да? Не виключаючи, перезагрузити все.
Ну, конечно. 16,3.
16,3. І тут щось показало 16,3.
17. Десь 17, 17 з половиною буде. На що ти ще раз міряєш?
А, то я виключити хотів.
Так, ну, де ж оф.
Ой, не ту от сюди?
Ну да.
Давай ще раз. Ну то.
А яку ти хочеш?
Ну то ж ти та, що це я.
Я думаю, в середньому десь буде 17, 17 з половиною.
Блін, ще поки він молотитиме, вона ще скине.
Ні, ну конечно.
Бо жару передаю.
Лежатиме, парень, чого ви переживаєте? Було б що положить. Ого, ти психуєш.
Так скинь, ти то багато ж нагрузив.
Та блін, та нормально все, не жадничай.
Та мені це не моя кукуруза мені взагалі.
Ну, ми можемо приїхати з молотом. Будемо.
Та легко.
А ти куди подався? Влагу закривати чи що? Подалося, да?
Измерение.
Нажимай який.
А, то я жду.
І ще раз.
А я жду.
Подалося, ти що? Так це що просто що сьогодні ж був мороз мінус 4.
Ну да.
І це він последній з последніх.
Ну, слизько було, я тобі скажу, вранці.
Да. Що ми тут маємо? 16 і 6.
І 6.
Не ж кажу, що 17, 17 з половиною буде. Так, тут ми закінчуємо і прямо на пшеницю. Влагу мірять пшениці, да, будемо?
Давай грудку.
<laughs>
Поняв? Не знаю чого.
Так, що тут по сої?
Все нормально.
Та ти роби так, як я, гля.
Ой-ой-ой, де яка чорна.
Пішов, натрощив.
Ну її беруть і таку.
Та її всю підряд беруть.
І ціна ж яка.
Ой-ой-ой.
Та яй-яй-яй-яй, ти подивись, що робиться з нею. У кого осталася соя в полі, біда. Диви. Гембель який.
Що ти мені показуєш? Оно, но.
Ну, пару штук є хороших.
Да.
Ой, диви. А ось.
Який стрючок?
Ні, ну ти вибрав самий хужий стрючок і хочеш.
Я перший попавший взяв.
А я наламав отак по цьому.
Диви, який розкрився, що пустив, той пропав. Який не розкрився, той нормальний.
Ну ось десь.
Ото чорний, то пізна.
Диви.
А оце ось, бач, нормально.
Диви. Я ні одну ще не знайшов хороший.
Та є, дивись.
А я знайшов. А знаєш, у чому прикол? Чув?
В чому? То, що стрючки порозкривалися і все.
Диви.
Познивали.
Какашка яка. Ну, оце пару штук ось є. Хороших.
Коротше, все, що зверху, все, що зверху.
Жопа.
Диви, і ось сюди жопа.
Отак, да.
Чуть-чуть, що внизу ще коє яка. Вся в каках, нема тут чого молотить. Поїхали.
Треба заїжджати дисками її. І домолочувати.
Михайлович мішками вивозить на базар.
Ні, щось буде, звісно.
Прям далі.
Повір, все одно він в мінусі.
Так, добрались ми й до пшенички. Що, ти розстраюєшся чи що?
Ні.
Нормальна пшениця, все буде чітко.
У мене стандарт.
Зеленіє.
Що ти показуєш, що крайне хороше?
А Ярик без прав їздить. <laughs> У Ярика прав нема.
100%. Нема.
Ну, десь її, бачиш, прихватило морозом.
Сьогоднішнім приморозком прихватив.
Сьогоднішнім 100%.
Та себе чітко, вона одійде. Ти будеш боронами по ній ганяти?
Поки ні, ти що.
Чи аби ротаційкою, да?
Вона і зараз больна, я ще їй боронами не підтягую.
Так хай беруть.
Ні, аби ротаційкою прохірячить.
Ковальчуку напиши.
Романда продає якраз Ковальчук.
Хай приїде, покаже, як вона робить, може, й купиш. Каже.
Да?
Якраз вона на 3 гектари.
Да. Ти прикинь, скільки ти б нанімав би за 60 тисяч, да? І не парився б. Да, все підсихає. Там ще кукурузка стоїть. Вон кукуруза, вон кукуруза, вон кукуруза. Та ще 50% у полях усе, да? Надо починати новий сезон скоро, а воно ще все в полі.
Не 50, а процентів 30.
Я по кукурузі іменно кажу. Ну, я не по всіх убраних цих. На полі аж легше дихається. Ах, клас.
Перегородка
Ніс заложений, да?
Не рано приїхав.
Так, що їдемо віє тепер до мене ячмінь. З поля по полях об'їхали, подивилися, все чітко. Тепер треба вже віяти і сіяти. Так, що, процес пішов. Сюди мусор, сюди ділове те, що сіять, і сюди всяка мелочь видимається. І тут аж теж таке. Либо легке воно, либо щось якесь недоразвите, половинки. Теж виходить, ну. Це викидаємо назад на корм.
Розвернуть, щоб ти зразу опять стирала.
Так, работаємо. Нам треба навіяти 10 мішків.
Не бреши.
Ну, може й 8, може й 10, побачимо. Ну і на кінець дня смачна кава. Всім гарного перегляду. Ставимо лайки, пишемо коменти. Пока-пока.
Що не всі?